Після того, як ви створили зв'язок Google Search Console з четвертою аналітикою, ви можете подивитися в розділі «Звіти», в життєвому циклі, в джерелах трафіку, в звіті «Огляд джерел трафіку» такі звіти, як е, трафік звичайного пошуку і запит звичайного пошуку. Е, для того, щоб їх переглянути більш детальніше, вам треба, власне, пройти ось такий довгий шлях і переглянути джерела звичайного пошуку, подивитися їх детальніше. Тут вже маєте гарні графіки, гістограмки і звіт. Але е, багато зайвих кліків робити досить незручно, і цей звіт доступний, власне, тільки в огляді джерел трафіку. А він, як на мене, є досить цікавим і корисним, і сюди можна заглядати досить цікаво, особливо, якщо ви активно S E O використовуєте. Тому є сенс винести цей звіт трохи ближче, зробити його більш доступніше. Для цього є в нас така опція, як бібліотека. Заходимо в бібліотеку, чекаємо, поки завантажиться. І в нас з'явився, з'явилася колекція звітів Search Console на рівні з там, життєвим циклом і з користувачами. Натискаємо на три кнопочки, тиснемо «Опублікувати». Е, і вуаля, у нас з'явилася ще, один, ще одна категорія, е, перепрошую, колекція звітів Google Search Console на рівні з користувачем і життєвим циклом. Тільки, тільки чомусь з'явилося в мене їх дві, то я е, одну видалю, щоб не було зайвої інформації. Є, супер. Значить, в мене є колекція Search Console, тема звітів та сама Search Console, і бачу, є звіт по запитах, що вводили люди в Гуглі, і по чому переходили на сайт в звичайному пошуку, в органічній видачі мається на увазі. І показник ефективності, показник клікабельності по кожному слову. І е, трафік звичайного пошуку – це, власне, на яку сторінку е, потрапляли ті, хто шукав ваш інтернет-магазин в Гуглі і користувався е, органічною видачею. Так можна налаштувати зручну видачу звітів, а про рішення і про аналіз детальних звітів ми будемо розповідати і аналізувати в наступних відео. Дякую, що переглянули, ставте лайк, якщо вам сподобалось і було корисно, і до зустрічі в наступних відео.